Усім не вгодиш. Львів'яни за проведення єврочемпіонату у місті. Утім, будівництво окремих автомагістралей задовільняє не всіх. Мешканці вулиці Стрийської сьогодні намагались зупинити будівельні роботи біля їхнього будинку.
Мы против. У нас был тихий, хороший, спокойный район. Мы против того, чтобы нам здесь под окнами строили трассу. Потому что ребенка выпускали раньше. Можно выпустить было спокойно и не бояться, что ребенок попадет под машину. Теперь из-за того, что здесь будут строить эту широкую трассу, как проспект, мы не можем. Мы боимся просто за жизнь своих детей.
У ратуші пояснили, усі роботи здійснюють за державною цільовою програмою у рамках підготовки до єврочемпіонату. Порушень немає.
Ми розробили проект, який пройшов експертизу, затверджений розпорядженням Львівської обласної державної адміністрації, і вона відповідає тим вимогам згідно генерального плану, затвердженого у місті Львові. Ось сьогодні розпочаті роботи, і порушення будь-яких норм це не передбачено, тому що проект погоджений зі всіма службами у місті Львові.
Завтра протестуючі мешканці мають намір знову перешкоджати роботам. Утім, будівництво автомагістралі це не зупинить, бо підстав для заборони робіт не існує, наголошують міські урядовці.